З листа титана станок обробляє от з такого прямого. Получається спочатку ось такий майже готовий виріб. Потім з цього майже готового виробу ми получаємо ось таке. Це вже готовий виріб, який тільки полірується, анодується і пакується, і готовий до використання. Це на плече, до речі.
Олег Гудаш та Дмитро Білоус – давні друзі, які працювали в різних сферах, але на один результат. Дмитро – лікар-хірург-травматолог. Олег займався імпортом імплантів з-за кордону. Згодом чоловіки вирішили, що можуть самі виготовляти такі цінні в медицині деталі.
Ми давно возили імпланти з різних країн в Україну, імпортували. І, будучи на виробництві в Китаї, я побачив, що, в общем, нічого космічного нема. І ми з Дмитром вирішили, що ми не гірші. У нас вищі освіти, ми інженери, і маючи клієнтську вже базу, ми запустили своє виробництво. Виробництво ми запустили років 7 назад, але повноцінно почали продавати тільки 3 роки, як коли ми пройшли всі необхідні сертифікаційні процедури.
Титан для імплантів україно-китайський, адже за теперішніх умов в Україні немає можливості його видобувати і готувати для виробництва. Тому деякі етапи відбуваються за кордоном. Компанія у Мукачеві виготовляє імпланти для всіх можливих видів переломів – від фаланг пальців до частин черепа. Матеріал – спеціальний медичний титан, біоінертний і сумісний з організмом людини. На виготовлення одного імпланту потрібно кілька тижнів.
Якщо при пластику ми говоримо дефектів черепа, то заміняють кістку. Відповідно, дефект черепа закривається титановою пластиною. І якщо до цього череп мав якийсь вигляд западання за рахунок того, що відсутність кістки, відповідно ми моделюємо під кістку індивідуальну пластину, і цей дефект мінімізується. При переломах, відповідно, фіксація кісток пластинами або стержнями.
Переважна більшість станків на виробництві створені та запрограмовані самими ж робітниками. Кажуть, що так і дешевше, і зручніше, адже закордонні станки подекуди не можуть виконувати такі функції, як ті, що зараз на підприємстві. Вдосконалюється також і технологія вироблення імплантів.
Ванна електрохімічного полірування. Беремо виріб, відповідно, на електроді занурюємо в цю рідину, він тут обезжирюється, промивається, Є ванна хімічної поліровки і покриття анодним слоєм. Також ми зараз, ну, це покриття аноду першого типу кольоровою плівкою. Зараз ми розробляємо електроліт для мікроплазмінного анодування, так називаємого анодування другого типу. Це таке темне покриття, яке має більш щільну плівку і, відповідно, більш біосумісне з організмом.
За один день на підприємстві виготовляють близько 40 різних видів імплантів, найпоширеніші для остеосинтезу кінцівок.
Ми говоримо про імплант на гомілкову кістку. Він проходить декілька етапів. Спочатку ми розробляємо макет, друкуємо його на 3D-принтері, перевіряємо, скажімо так, чи він відповідає всім параметрам, чи буде прилягати гарно до кістки, чи буде фіксувати. Потім виготовляються пробні моделі, ну вони такі, да, невзрачненькі, сіренькі. До речі, титан до обробки, він ось так виглядає, він сірий. Після цього, як уже ми пройшли всі етапи і затвердили перший макет, то вже робиться, ну, майже готовий продукт, він ось так буде виглядати, це вже покритий захисним покриттям. Тобто, насправді, цей імплант майже готовий до використання, його тільки очистити і, ну, запакувати. Чому цей зелененький, цей жовтенький? Ми, насправді, воно ні на що не впливає, це чисто для зручності хірурга. Ми під кожний імплант вирішуємо, якого кольору він має бути. Ну, наприклад, зараз у нас таке синьо-жовте все забарвлення, у нас сині гвинти, жовті імпланти. По-перше, патріотично і гарно, але основна функція — хірург бачить серед крові, він візуально гарно бачить жовтий імплант і візуально гарно бачить синій гвинт.
Реалізують продукцію по всій Україні. На період війни підприємці надають імпланти для порятунку життя військовим безкоштовно.
У нас є прямі контракти з лікарнями, які у нас купляють, якщо ми говоримо про комерційну цей. Стосовно благодійності, ми багато відправляємо на передову в польові шпиталі. Якщо говорити про Закарпаття, це Мукачевський військовий шпиталь, це нейроцентр в Ужгороді і Ужгородська обласна лікарня Новака. Це такі наші, ну, лікарні, над якими ми взяли таке шефство. Там ми даємо імпланти безкоштовно повністю за наш рахунок.
Виробники намагаються виконувати свою роботу не просто добре, а ідеально. За рік війни компанія надала імплантів на суму близько 15 мільйонів гривень. Наразі виробництво працює на всю потужність задля порятунку життя пораненим військовим. Після перемоги підприємці знову будуть зорієнтовані на цивільне населення.